Готові побачити, що на вас чекає? Новий айфон! Оце краса! Ну що, дівчата, покваптесь, тому що ваш час почнеться прямо зараз. Сьогодні мені не щастить із кольорами. Точно! Фломастери мені взагалі не знадобляться. У мене є ідея крутіша. Мені знадобиться лише звичайний канцелярський ніж. Готово. Залишилося лише приклеїти цю картонку до акушера. І найкращий малюнок буде готов. Краса! Все-таки я геній. Блін, у мене нічого не виходить. Зовсім не схоже. Сьюзі, як ти це робиш? Чому в тебе так гарно? Не знаю, а чому в тебе так жахливо? Так, я знаю, що мій малюнок просто нереальний. Мені залишилося допрацювати останні штрихи. Виділимо яблучко та готово. Все. Відчуваю, що перемога вже в кишені. Влучне влучення. Браво!